Слухайте, як це взагалі можливо? Може, я щось не понімаю? Де ще існує отака от історія? По факту це дитяче рабство. От давайте розповсюдимо це відео. Я хочу, щоб як можна більше людей про це побачили, і це набрало як можна більше резонансу, бо це ненормально. Як це взагалі може бути, що в оцих країнах з дуже інтересними культурами, самі знаєте, на букву М починається, легалізовано по факту повністю PDF-файл? І дивіться, у них це як свято, і вони прям радуються, прям готуються до цього. Це ж величезні це хвора нація повністю. Ну, це уму непостижимо, що дитина може народжувати дитину. І це для них там часта історія. Ну це просто кам'яний вік, вік бедуїнів. Там, не знаю, їли жир ще цих верблюдів. Так вже і 2026 рік, вже у нас скоро тут щось літати буде над головами. І там я зараз не про оцю історію, яка потім падає на будівлі, а про машини і так далі. До того все йде. І тут же в цей момент в інстаграмі, в Тіктокі, ви собі можете уявити, що вообще в інстаграмі, в Тіктокі, там, в Ютубі ви можете побачити настільки вообще безпощадну культуру, яка досі якимось чином існує в нашому сучасному світі. Це ж по факту те саме дитяче рабство. Це той самий PDF, тільки десь за це сажають чи там лікують на пожиттєвому в лікарні, а десь це рахується за свято. Коротше, треба максимально розповсюдити це відео, це не норма. І це має обговорюватись всіми і має всіми осуждатися. Все, друзі, на зв'язку.